Усім мотозалежним по великому привіту! Нещодавно канал «Привид з мотором» перетнув позначку у 1000 підписників. Дякую усім, хто долучився. На досягнутому не зупиняємось і рухаємось далі. Для того, щоб YouTube рекомендував це відео для перегляду, не полінуйтеся і поставте лайк. Дрібничка, а для каналу важливо. Дякую. Отже, сьогодні будемо встановлювати автосигналізацію на мотоцикл. Навіщо, запитаєте ви? Адже на боксері вже була встановлена сигналка. Так то воно так, але китайська якість, як вірус, розповсюджується на все, чого торкнуться маленькі китайські ручки. Мотосигналізація, яку я встановлював раніше, ось у цьому відео, час від часу любить погратися в автономію і пожити своїм життям. Крім того, один пульт, як не дивно, односторонній, відійшов у кращі світи, а двосторонній теж часом показує фокуси. Та й автомобільну сигналізацію, звісно, теж китайську, я вважаю більш функціональною. А вартує вона приблизно так само, як і сигналка для мото чи скутера. Ну що ж, розпочинаємо. Отже, чому автомобільну сигналізацію я вважаю більш практичною? Цьому є декілька причин. Перша – просте і дієве регулювання чутливості шок-сенсора, аби сигналка не реагувала на кожен проїжджаючий прямоток. Друга – можливість постановки і зняття з охорони у беззвучному режимі. І як бонус – гарний цікавий звук та світлова індикація. Світлодіод можна вчепити десь на видноті, а можна відключити взагалі. Найперше, уважно ознайомлюємось з інструкцією. Оскільки блокування і дистанційний запуск двигуна мені не потрібні, то інсталяція самої сигналки не така вже й складна процедура. Таким чайникам, як я, раджу спочатку усе зібрати і перевірити на стенді, а тоді вже підключати до мотоцикла. Усі шлейфи з дротами під'єднуємо на свої місця. Як правило, вони різні, тому помилитись важко. Також нам знадобиться якийсь 12-вольтовий світлодіод або лампочка, мінусовий вивід якої одразу підключимо до акумулятора. Знаходимо і підключаємо туди ж мінус від сирени. В мотоциклі я його кину на корпус. До сирени одразу під'єднуємо плюс. В даній системі це рожевий дріт.
Тепер уважно роздивляємось схему в інструкції і знаходимо два проводи, які подають сигнал на поворотники. Це мають бути два дроти одного кольору, по яких також подається плюс. В моєму випадку це два коричневих виводи, які на схемі позначені Direction Light. Цей плюсик з'єднуємо із плюсом на лампочці. Тепер час під'єднати саму сигналізацію до живлення. Зазвичай це два грубих проводи червоного і чорного кольорів, плюс і мінус відповідно. Підключаємо. Після таких нехитрих маніпуляцій можна спробувати поставити систему на охорону. Є. Працює. Світлодіодний сигнал блимає і свідчить про справність системи. Коли є якийсь вплив на шок-сенсор, сигналізація подає попередження. Отже, при постановці на охорону ніяких підводних каменів не існує. А от з відключенням автомобільної сигналізації є один нюанс. Справа в тому, що у більшості автосигналізацій є така функція, що після відключення треба відкрити дверцята, аби спрацював датчик і сигналка зрозуміла, що її відключили не випадково. Якщо датчик не спрацює, то через 30-40 секунд, в залежності від моделі, автомобіль автоматично стає назад на охорону. Оскільки ніяких дверцят апріорі в мотоциклі нема, то слід цей датчик якось обманути, але для початку треба знайти провід, який за нього відповідає. Дивимось схему і знаходимо вивід, в якому згадуються двері – Door або Doors. Ось він. Шукаємо провід із написом ON. В даному випадку він білого кольору. Якщо після відключення сигналки сюди подати 12 вольт, то вона зрозуміє, що ви відкрили дверцята і сіли в машину, і більше режим охорони включати не буде. Тепер слід вирішити, яким чином ви будете подавати сигнал на цей провід. Тут варіантів є багато, і вам обирати найзручніший. Можна сховати під бак секретну кнопку без фіксації. Можна підвести цей провід на жабку гальма або зчеплення. Або підключити до замка запалювання чи іншого контакту, звідки можна взяти 12 вольт. В даному випадку, як то кажуть, на колір і смак фломастери різні. Але головне, що ми розібрались в підключенні. Тепер все це можна інсталювати на мотоцикл.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України, неймовірні краєвиди очима мотомандрівника, цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал «Привид з мотором».
Якщо порівнювати мото та автосигналізації, то перше, що кидається в очі – розміри системного блоку та сирени. Автомобільна сигналка більша, тому доведеться постаратися, аби вигадати, куди сховати такі габаритні прилади. В боксері знайшлось місце між заднім болотником та повітрозабірником. Антенку також ховаємо, аби не пошкодилась. На стенді ми уже з'ясували, які дроти використовуємо, а які нам не потрібні. Зайві надійно ізолюємо та ховаємо подалі. Червоно-чорні проводи протягуємо вниз та під'єднуємо до акумулятора. Два коричневих проводи, які відповідають за блимання поворотників, вкорочуємо до потрібного розміру і з'єднуємо із жовтенькими, які залишились від минулої сигналізації. Все ізолюємо. Шок-сенсор я б радив ховати в таке місце, куди не потрібно довго добиратися, аби відрегулювати чутливість. Я вирішив поселити його в місці, де раніше жили заводські ключі. Тепер справа за так званим датчиком дверей. Спочатку я вирішив і підключив його до стоп-сигналу. Таким чином, щоб повністю зняти мотоцикл із охорони, треба натиснути кнопку на пульті, потім увімкнути запалювання і натиснути на гальма. Перевірив – працює. Але чомусь уся ця комбінація здалась мені занадто складною. Оскільки після натискання на пультику кнопочки у нас три рази блимають поворотники, то провід датчика дверей я вирішив теж завести до поворотника. Також працює. Слід зазначити, що і перший, і другий варіанти мають свої недоліки. В разі підключки до стоп-сигналу потрібно робити зайві рухи ключем і гальмом. У другому варіанті підключення охорона знімається виключно з пульта, але тоді не працює сигнал попередження сирени. Адже коли блимне поворотник, система розуміє, що хтось вже відчинив двері і починає репетувати безперестанно. Варіант з кнопочкою я не розглядав через вірогідність намокання і окислення самої кнопки. Є ще один варіант, який теоретично також можна застосувати. З'єднати провід датчика із виходом сигналу на відкриття багажника Trunk Release. Врешті, який варіант використати на практиці, вирішувати вам. Тим паче змінюється режим підключення всього лиш переміщенням одного контакту. Ваші думки та ідеї стосовно цього чекаю в коментарях.
Ну ось, власне, і все. Перед встановленням сигналізації я пошукав в інтернеті, можливо, хтось вже щось подібне робив. Але про автосигналізацію на мотоцикл знайшов лише одне відео, і те без подробиць. Тому, сподіваюся, ці 10 хвилин ви провели на каналі з користю. Дякую усім за увагу. Не забуваємо донатити на ЗСУ, підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. З вами був Андрюха. До зустрічі на каналі Привид з мотором.